Відомий винороб із Бобовища Василь Анталовський готується до потенційних морозів, адже попередні на початку травня зачепили господарника зненацька.
На Юрів день виноград повинен був цвісти. Ну, морози, короткочасні морози пошкодили виноградники, особливо на низинних місцях, де не буде добору врожаю до 30-40%.
-1 для чутливої рослини на стадії вегетації, наче окроп, що обшпарює.
Опечений, цього вже грон нічого не буде. Дивіться, він буде освітліти, тому що там вже...
Зав'язки грон, які з'явилися першими, повністю припекло морозом.
Да, дивіться,
Чекати гарного врожаю цьогоріч не варто.
пагони.
Оце, що здорове листя, воно зелене, таке світленьке, а що обмерзло, воно все коричневе, все от уже все відпадує. О.
Раз пошкоджений виноградник, значить не буде недобору врожаю і багато буде відновлювати, воно вже так не відновиться. І 30% вже в цьому ми не доберемо врожаю з деяких сортів вин.
Найбільше постраждали сорти мускат і трамінер. Вони були послаблені ще взимку аномальними морозами, яких на пам'яті пана Анталовського було не так і багато. Крім винограду, господарник не добере майже 90% абрикосів, які зазвичай приносять гарний прибуток.
Тут на гільці мало бути десь 10 абрикос, залишилося 4 абрикоси. І можете подивитися, скільки на землі зараз, що вже відмерзло і все воно опале.
Прогнозоване похолодання, побоюється пан Василь, може повністю вбити врожай. Благо черешні до весняних морозів більш стійкі, чого не скажеш про горіхи. Їх цьогоріч буде менше, як і картоплі загалом, бідкається пані Наталія.
Як не як картошка теж теплолюбива культура, рослина. І теж, як ми бачимо, от, ну, вона обновляється, але теж, як вона опять йде на обновку, то опять сили ті ж самі, опять вже енергію вона затрачає. Ні? Може бути і менший урожай, як вона обмерзла. Тому що оці, що вона скорше вбивала, ну, що виросло листя, воно вже має, таке сильне вже має. А вже що вже друге, воно вже чуть таке вже буде. Ну, ми чуть-чуть то удобряємо, чуть-чуть <laughs> допомагаємо їм.
Найбільше весняний мороз наробив біди на Іршавщині. Тут кілька ранків поспіль спостерігали мінус 5 градусів. Утім, городина та сади почали потроху обновлятися. Однак, якщо прогнози синоптиків справдяться, господарників чекають чималі збитки.